Привіт! Послухай казочку про круги. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Поглянь, вони були однакові чи різні? Так, правильно, вони були різні. А за якою ознакою вони різні? Так, є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. Давай порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Молодці. Отож, два великих і один маленький. Покажи мені, яких кругів менше. Молодець, маленьких. Ввечері круги полягали спати, великі покотилися ліворуч, а маленький праворуч. Тож зараз пропоную пограти в гру ліворуч, праворуч. Подивись і скажи, ліворуч груша чи яблуко? Правильно, груша. Що розташоване ліворуч? Помідорчик чи бурячок? Помідорчик. Молодець. Що розташоване зліва від капусти? Перчик. Подивись і скажи. Справа від ківі апельсин. Поглянь уважно, корзинки різні. В одній фрукти, в іншій овочі. Скажи мені, справа корзинка з чим? З овочами. Молодець. Тобі сподобалось сьогодні займатись? Мені теж сподобалось. А тепер для тебе завдання. Поглянь навколо і назви предмети, схожі за формою на круг. А я вже буду прощатись з тобою. До побачення!